Друзі, всім привіт! Сьогодні пропоную приготувати яблучні мафіни. Готуються вони дуже легко та просто і, до речі, дуже зручно давати дітям з собою в школу в якості перекусу. А ще нагадаю, будь ласка, для тих, хто ще не підписаний на мій канал, підпишіться, будь ласка, для того, щоб не пропустити нові смачні відео. А також не забувайте ставити вподобайки та лишати коментарі. Дуже дякую! Ну що ж, почнемо процес приготування. Для приготування тіста нам знадобиться сто п'ятдесят грамів яйця, сімдесят грамів білого цукру, сімдесят грамів тростинного цукру, сто тридцять мілілітрів рафінованої соняшникової олії, сто сімдесят грамів білого йогурту або кефіру, триста грамів борошна, вісім грамів розпушувача, дрібка солі, ванільний цукор, кориця за бажанням, двісті грамів яблук. Для приготування штройзелю, крихти, нам знадобиться п'ятдесят грамів борошна, п'ятдесят грамів тростинного цукру та тридцять п'ять грамів вершкового масла. Приготуємо штройзель, змішуємо борошно з цукром. Додаємо вершкове масло. Розтираємо кінчиками пальців, щоб утворилася крихта. В нас вийшла ось така крихта. Ставимо її в морозильну камеру на десять-п'ятнадцять хвилин. А ми за цей час приготуємо тісто. Змішуємо всі сухі інгредієнти, які є в нашому рецепті. Це борошно, цукор білий, цукор тростинний, розпушувач, сіль, ванільний цукор та кориця. Будьте уважні, не всі діти люблять корицю, я додаю зовсім трішки. Перемішуємо. Поки що відставляємо, змішуємо всі вологі інгредієнти. Яйця, рослинна олія та білий йогурт. Перемішуємо. Додаємо вологі інгредієнти до сухих та перемішуємо. Тісто готово. Додаємо яблука. Додаємо та перемішуємо. Заповнюємо форми тістом на дві третини, тому що це тісто добре піднімається. До речі, друзі, розмір формочок, знаю, що будете питати. Діаметр е, верхньої частинки шість з половиною, а висота чотири сантиметри.
З цієї кількості тіста в нас вийшло чотирнадцять мафінів. Зверху наші мафіни присипаємо замороженою крихтою. Ставимо деко з формами в розігріту до ста вісімдесяти градусів духовку приблизно на двадцять п'ять хвилин. Наші яблучні мафіни готові. Лишається тільки дочекатися, поки вони повністю охолонуть, і можна буде смакувати. Ось такі чудові смачні мафіни в нас вийшли. Обов'язково приготуйте для себе та своєї родини. А я хочу подякувати, що сьогодні ви були зі мною. Дякую за ваші коментарі та вподобайки. Готуйте, смакуйте із задоволенням та, будь ласочка, бережіть себе. До нових зустрічей!